Нині приватні підприємці Закарпаття – найбільші боржники пенсійного фонду. Хоча не платять внески як фізичні, так і юридичні особи. Лідери заборгованості – підприємці Ужгорода та Мукачева, Тячівського і Виноградівського районів.
Забезпечується збір єдиного соціального внеску від фонду оплати праці на рівні дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків нарахованих сум. За звітними даними платників пенсійного фонду, у січні місяці поточного року зростання фонду оплати праці, на який нараховується єдиний внесок, склало в середньому по області сто п'ятнадцять і два відсотки. При цьому темп зростання в Тячівському районі становив сто двадцять шість відсотків, Рахівському сто двадцять три відсотки, Свалявському сто двадцять два і три відсотки, Хустському сто вісімнадцять і вище.
Загалом на Закарпатті більше дванадцяти відсотків працівників отримують зарплату менше мінімальної, а за два місяці виявили двісті сімдесят дев'ять працюючих, які не працевлаштовані офіційно. Саме завдяки їм роботодавці і ухилилися від сплати єдиного внеску. Крім того, на Закарпатті помітне зменшення кількості найманих працівників, дещо знизилася і середня зарплата краян.
Впродовж минулого року спостерігалась тенденція зменшення найманих працюючих області. В цілому по області протягом дві тисячі дванадцятого року зменшено штатну чисельність працюючих на чотири і шість тисячі осіб, що на два відсотки. Протягом двох місяців поточного року в області залишилась тенденція щодо зменшення найманих працюючих, і за лютий місяць їх чисельність зменшилась на три з половиною тисячі осіб. Розмір середньої зарплати в області в січні дві тисячі тринадцятого року в порівнянні з груднем дві тисячі дванадцятого року зменшився на триста дві гривні або на дванадцять відсотків і становить дві тисячі двісті вісім гривень.
На засіданні колегії районного управління Пенсійного фонду області також відзвітували про виконану роботу на місцях. Як виявилося, найбільш наболіла проблема – тінізація зарплати, або, як її називають, конвертована.
Бюджетні кошти бюджетних організацій сімдесят відсотків, внески з якого сплачені у грудні дві тисячі дванадцятого року, а вже в лютому фонд оплати праці по бюджету становив всього чотири мільйони дев'ятсот сорок дві тисячі гривнів або темп росту відповідно до лютого дві тисячі дванадцятого року сто два і дев'ять десятих відсотка. А по всіх звітах пішло сто п'ятнадцять і чотири десятих.
Нині до злісних неплатників вживають штрафні санкції. До адміністративної відповідальності за несплату внесків притягнули вісімдесят сім керівників підприємств.
Нічого не можна зробити, тому що доказ.